Вітаю вас на пасіці в яру. Чому, чому гинуть бджоли? Причин, звичайно, дуже багато. Ну, я перечислю, які знаю, якщо ви хтось знає, доповніть. Ну, перше, це генетично-фізіологічно слаба бджола, яка по всіх признаках до Нового року має відійти. Другий спосіб — це кліщ. Кліщ, який убиває наших всіх бджіл, як десь ми не обробили, чи десь препарат не взяв, чи неякісні препарати. І кліщ вароа, кліщ трахейний. І ще появився в нас, ще ми точно не, не знаємо, чи то тропілапсоз, чи то якась вош. Причиною загибелі сімей може бути миші, які турбують сім'ю, яка хвилюється, і вони, якщо ще їх зо дві залізло, то вероятність, що днів десять і сім'я може й посипатися, поноситься і посипатися. Слідуща причина гибелі сімей — це хвороби. Різні хвороби, якщо сім'я перехворіла, в неї слабий імунітет, вона теж до весни не доживе. Звичайно, можуть бути з гибелью сімей це погані корми, які або сильно кристалізуються, і бджоли їх не можуть взяти. Можливо, може бути неправильно складене гніздо, десь неправильно покла-, посортував малометки, роз'єдинився клуб, ослаб, і теж можна осипатися. Ну, саме гірше, коли бджоли гинуть із-за непрофесіоналізму, із-за халатності пасічника. Оце саме боляче, це що і відбулося в мене. Я переслуховував сім'ї учора і подивився, що є три проблемні сім'ї. Ось зараз ми одну побачимо. Ой, дуже боляче, що сім'ї загинули, ще й сильні, хороші сім'ї. Ось у цій сім'ї отака у нас проблема. Відійшла ця сім'я. Зараз подивимося проблему. Зараз бистренько. Ось так. Була чудова сім'я. Покинула повномедні і перейшла на пусті рамки. І з голоду. Оце сама більша моя халатність, що це вероятність, коли я обробляв димом з З ментолом, і воно дратує, і бджоли покидають ці рамки і перейшли. Он у тій сім'ї, там у нас рядом точно така ситуація, але чомусь там ще бджоли були живі. І я вчора ще зміг взяти звідси їх, підняв капельки меду, як вони живі були. І я їх перетрусив сьогодні, прослуховував ще, вона ще, ще жива, і побачимо. Ось подивимося, чи які тут рамки вона покинула. Дивіться. Рамочка є мед, важковата. Ну тут слабше. Скоріше ця, ця більш. О, оце меду достатньо. І вони покинули, покинули повну мед. Як повномедні, не повномедні, але тут їх цих кормів би хватило би і би хватило би. Це малометка, бо. Ага. А тут і тут кормів достатньо було. І тут. І ще й жалко, що дуже хороша сім'я. Маточка молоденька, українська степова. Получається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Почти вісім. Ну хай сім вуличок бджоли. Ту одну я спас, а дві таких мінус дві сім'ї. Оце така причина. Особливо оце такий я професіонал. Не подивиться. Хоча старі журнали кажуть, що не треба, воно пусті рамочки, вже капель, ні капельки меду. Як вони перейшли, лишили повномедні. Кажу, що не треба лишати ці, забирати, але їх вже появилося більше лишні рухи. Весною раз поклав, в другу сім'ю переклав. Це просто-напросто після обробки на третій день треба було заглянути, просто заглянь, подивися і перетрусив. От і все. От і вся була проблема. Таких дві, а одну я ще вспіг, спів спасти. Якби ще хоч сім'я загинула, яка боліла, в мене були такі ж, там був розплід якийсь. Лучше б ті загинули, що переболіли. А це ж хороша, хороша сім'я. І ще й медоносна. Ось так, на таке дивиться дуже боляче. Якби не моя вина, то це ще так, плюс-мінус. А коли моя, просто підніми і не, від... не розривай гніздо, подивися і все. Ну, що зробиш? Добре.
Не повторяйте мої помилки, щоб у вас всі бджілки були живі. Бажаю всім дозимувати на сто відсотків. Скоро новий рік. Я думаю, якщо наші бджоли дожили до Нового року, то й доживуть до весни. Всім мирного неба, міцного здоров'я і будьте здорові!